Торік саперам на Миколаївщині вдалося розмінувати близько 140 тисяч гектарів земель. Ще стільки ж територій залишаються замінованими. За словами начальника Миколаївської ОВА Віталія Кіма, пріоритетними для розмінування були найменш забруднені ділянки земель. Як триває розмінування зараз, дивіться вже за мить.
В Україні вже розпочалася посівна, однак чимало територій Миколаївщини залишаються замінованими. Наразі сапери очищують землі від вибухонебезпечних предметів. Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі телеканалу «Еспресо ТВ» поділився думками щодо темпів розмінування. Він вважає, що роботи просуваються добре, однак необхідно їх прискорювати.
Ми разом, до речі, зі Львовом працюємо над розмінувальною машиною. Скоро буде у нас власні. Що стосується планів та виконання по розмінуванні, на минулий рік це було 85 тисяч, ми його перевиконали, на зараз по пам'яті там 140 з чимось тисяч гектар розміновані. Ми йшли від легких до складних для того, щоб охопити якомога більшу площу сільхозземель, для того, щоб фермери могли приступити до своїх посівних.
Втім, у Миколаївській області ще близько 140 тисяч гектарів залишаються замінованими. Здебільшого це складні ділянки, які потребують чимало часу. Також очільник області розповів, що вода в Миколаєві хоч і залишається технічною, однак вже кращої якості.
Ми очікували, що будуть складнощі січень, скажімо так, лютий. Слава Богу, через погоду ми пройшли це досить спокійно. Зараз звертаємося, розмовляємо, звертаємося до уряду з проханням виділення коштів там по одному невеликому проєкту для того, щоб ми могли після квітня забезпечувати місто Миколаїв водою. Також технічно. Що стосується великих проєктів, прем'єр-міністр своїм розпорядженням розподілив кошти. У нас є кошти на відновлення мереж міста Миколаєва, тобто цього року продовжимо працювати.
Робота над реалізацією проєкту триває, але остаточно забезпечити постачання питної води до міста наразі важко через військову агресію Росії. У цей складний для Миколаївщини час неабияк допомагають міжнародні партнери, серед яких Королівство Данія.
За минулі роки, до 24-го, обсяг допомоги міжнародними партнерами було більше 300 мільйонів євро, з них 75 мільйонів з половиною – це була Данія. А на цей рік заплановано було 40, 20 точно акцептували щодо проєктів. Це вже не гуманітарні проєкти, це більш, там, скажімо, інфраструктурні, бізнесові, для того, щоб поновлювати робочі місця і організовувати саме податки.
Данія та Європа загалом розуміють наші потреби та намагаються включатися в ті проєкти, які можуть створювати додаткову вартість саме на місцях, каже Віталій Кім. А тому наш регіон продовжує працювати над розвитком партнерських стосунків як на офіційному, так і неофіційному рівнях. Катерина Рупташ, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».